Невідомо де та коли, але одному риболову було недостатньо потужності вузлів, які він в'язав. А можливо, в нього вже був поганий зір, і тому в'язати вузли для нього було складно. Тому він вигадав таку корисну річ, як безвузлівка. І сьогодні я вам покажу, як її швиденько та правильно зав'язати і не боятися відірвати свої приманки на потужній рибі або зачіпу. Все насправді дуже просто, нема тут чого лякатися. Зараз швиденько покажу, як прив'язати нашу безвузлівку до шнура. Ну, перш за все, треба подумати, до чого ми будемо чіпляти саме нашу безвузлівку далі. Це може бути або карабін, отак його защолкуємо і готово. Або приманка так само, петелькою защелкнули і вперед. Може бути скрутка, також з безвузлівкою можна спокійно використовувати. Далі, що нам потрібно взяти наш шнур, який ми вже заздалегідь провели через всі кільця на спінінгу. Беремо ділянку десь о, ось таку. Скільки у мене тут? По п'ять сантиметрів. Тут п'ять, ось така виходить петелька. Цією петлею ми одягаємо за ось цей гачок. Ось так, щоб воно було. І тепер робимо оберти навколо осі безвузлівки. Так, раз, два, три. Чим більше, тим краще. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, зазвичай, от принаймні на цих безвузлівках, у мене більше дев'яти нормально не виходить. Хтось мені казав, що дванадцять-тринадцять найкраще буде тримати. Але ну, сюди більше не намотаєш ніяк. Далі просто останній виток защолкуємо під ось цей кінець безвузлівки. Отак раз. Все. Все готово. Тобто, як би ви зараз тепер не тягнули, воно не розв'яжеться ніяк. Ось. Сам монтаж дуже легкий. Тобто, в принципі, вам навіть не треба нічого дивитися, куди що продівати. Просто накинули петлю, обернули навколо і вниз просто потягнули, щоб воно защолкнулось ось тут. Це просто створює як додаткове тертя. Все, далі вже як не тягни, потужність буде більше, ніж на вузлі. Так, це додатковий розхідник, але зато менше будете розходувати приманки свої. Доволі гарна річ. Ну і також є сенс їх розумно використовувати саме з Снастями середньої потужності і більше. Ультралайт? Ні, це явно не про ці речі. Трошки практики, і ви вже навчитесь зав'язувати безвузлівку заплющеними очима. Ну а ви знаєте, що робити з лайком, коментарем під цим відео і скиньте його другові. Побачимось в наступному відео та на водоймі. Бувайте!